П'ята тридцять ранку, і ми стартуємо на наше місце збору. Всі були чемні, прийшли вчасно. Виїхали ми навіть трошечки раніше, мали виїхати в шість, виїхали за десять хвилин шосту. І зараз у нас перша коротенька санітарна зупиночка. Наш автобус той раз теж був чорний. Ми їхали куди це? В Дубно. Білий був на Бакоту. На Бакоту був білий. Такий у нас автобус. У нас вісім чоловік. І ми їдемо в Карпати. І ще через годинку, о восьмій ранку, вже повноцінна зупинка на сніданок, на попудрити носики. І сьогодні я хочу спробувати знімати з таким от пристроєм. Склала я свій стедікам, попробуємо познімати. Хмари сьогодні, хоч картини пиши, справді небо сьогодні таке гарне. Але давайте розкажу, куди ж ми їдемо. Отже, сьогодні перший день нашої триденної поїздки. Сьогодні Шешори, Яремче і поселення в Яблуниці. Ну а тим часом третя зупинка в нашій дорозі. Подивіться, як гарно оформлюють місця біля заправок. Зараз десята ранку, пройшло дві годиночки від попередньої зупинки. Так що хто переживає, що будуть рідко зупинятись, чи буде некомфортно, ні, все класно, комфортно і зупиняються часто. Наш водій і наш сончик. Десята сорок три і ми в Шешорах. Завжди хочеться сказати Шешори, і більшість так каже, але ні, Шешори. До речі, там в склі видно мою руку, я тримаю телефон, тримаю стедікам, трясе. І от можна якраз оцінити, наскільки справляється стедікам з такою от тряскою в дорозі. Ну, в принципі, з рук було би гірше, це точно. В десять тридцять ми під'їхали до Шешор. Останнє ми були тут в шістнадцятому році, і цієї будівлі тоді тут не було. Великий гук. Ну, великий гук, там внизу водоспад. У нас було достатньо часу, щоб пофотографуватися, зняти відео. І зараз ми йдемо на Малий Гук. Так, Шешори дуже змінились за останніх дев'ять-десять років. Цієї будівлі, цього комплексу тут близько не було. Починалось якесь будівництво, але що це буде так масштабно, навіть уявити собі не могли. Ну, ці хатинки були і раніше. Підходимо до водоспадів.
Колиба над гуком.
Певне, що будемо їсти або тут, або в Аркані. Напевне, що ми підемо в Аркан. Я так думаю. Ну що, привіт, водопади. Давно вас не бачили. Сходи облагородили.
Навіть виложили камінчиками на сходах, що зробили їх в п'ятнадцятому році.
Собакам тут не місце. Але кому що скажеш? Обміліла річка. Камінців цих не було видно взагалі оцей.
Але водичка тепленька, бо я вже як впала з тих камінців, то я вже залізла.
То ж тепло. То ж тепло, бо так тут і купаються. Того і так і купаються тут, знаєш, бо це.
Вона просто тут мілка.
Ми стояли там дікарем, а потім приходили на пару ночей, ночували, щоб ну, нормально помитися, поспати десь. Де та вишиванка? Вон вона, вона вже заросла, блін. Вон вона, вишиванка. Вони там щось дають, напевне, таке.
А що тут тут робити? От люди тут, типу гостиниць, в якому купа людей, і він вже теж не цікавий. От що тут?
Ну, подивись, який комплекс дерев'яний розбудували.
А ось вишиванка, в якій ми зупинялись. Давненько це вже було, в чотирнадцятому році. Ну, що люди роблять? Люди ходять в гори, зупиняються дикарями або от купа житла, будь ласка, писаний камінь, Терношорська лада. Просто в гори ходять, ягоди збирають, гриби. Здається, возять навіть на екскурсію в національний парк Гуцульщина, там є маєток Святого Миколая.
А вода яка, там є джерельце з водою. Яка там вода? М-м-м. І це Аркан. А тут от ми коли були, тут ще все будувалося, тепер от побудували. А річка зміліла. З тої сторони там написано, що це супермаркет. Ну тут якийсь конкретний центр. Торгівельний, напевно, буде. Ну, це з того, що змінилося. Аптека. Якщо що. Цього тут, звичайно, не було. дванадцять років тому. Ой, які дванадцять. Ми були в чотирнадцятому і були в шістнадцятому.
Ну і в шістнадцятому ще не було.
одинадцята тридцять, і ми думаємо, напевне, щось треба перекусити, бо коли ми будемо в Яремчі, як там буде в Яремчі, ми не знаємо. А тут є такий чудовий заклад «АРКАН». І, наскільки я пам'ятаю, було тут досить смачно, і ціни були досить приємні, як для курорту. Подивимося, що зараз пропонують. Ну ось страви з риби, форель запечена дев'яносто чотири гривни за сто грам. Забігаючи наперед, я скажу, що ми дуже пожаліли, що ми не взяли тут форель, боялись, що нам не вистачить часу, але, як показала практика, часу у нас було досталь, а от смачної форелі нам так і не довелося скуштувати. Ні, ми їли форель, але вона була не дуже смачна. Чому, де і як в наступних відео. Дивіться, з аркану дуже видно гарно сріблясті водоспади, відкривається вид. І також з сріблястих водоспадів також є вид сюди на аркан, його видно. Місце, звичайно, в цього ресторану бомбезне. І ось це в чотирнадцятому році ще тільки-тільки починали будувати, а тепер тут і басейн, і все-все-все. Міст.
Принесли?
Ну, далі вже картоплі не наїлися.
Серйозно, вареної?
Ну, якщо чесно, то крім вареної теплої барабольки було і достатньо рибки, а порція салата сто сімдесят дев'ять гривень. Ну і, звичайно, крім веранди верхньої, нижньої, також є закритий зал ресторана, основний, напевне. Досить цікаве оформлення тут. Ну, загалом досить непоганий ресторан. А ось сюди, в цю сторону, тут Шешорський гук, отой перший великий гук, на який ми заходили спочатку. Ну і все, зараз ми вже повертаємось на наш автобус. Знову проходимо мимо готелю «Вишиванка». І двір в них із видом на річку, і звідти можна було вийти на Великий Гук також.
Продаж земельних ділянків та будинків, нерухомість повним ходом. Бабло вкладають, хороше місце. Тихо, спокійно, тепленько.
Ну да, ось, будь ласка, чий рафтинг. Чудово, а питаєш, чим займаються. А ця агенція возить також і дитячі групи, і ось цей білий спринтер їхав з нами до Шешор, потім вони, в них інший маршрут, а тут дитяча група, і от з ними три супроводжуючих. Ну що ж, до побачення, Шешори. Ми направляємося в Яремче.
Проїжджаємо містом. Це ми вже в Яремче. І ось так зараз виглядає місто. Дуже багато нових будинків, високих. Ну, напевне, можна їх тут такі будувати. Тут взагалі височезний будинок, як для гірської місцини. І далі їдемо на водоспад Пробій. Як завжди, багато машин.
Як тут все змінилось за останні десять років. Ідемо туди понизу. Слухай, як тут все змінилося за останні десять років.
Два роки. Два роки.
А? Два роки?
Два роки війни полонили туристів.
Що, серйозно?
Тут же ж сюди всі попереїжджали зі сходу здебільшого.
Ну, ясно, да. І оце оце зробили за останні два роки?
І воно все.
Ну, а що казати за де? В дві тисячі чотирнадцятому ми тут були. Да. А я не хотіла їхати. Думаю, на що тут дивитися? А тут?
Ні, тут гарно, навіть оце ти пройшла повз, а там гарно.
Де? Ну, то ж гарно, гарно, я щось там ніби знімала. Вуйко Піно. Дика вишня. Ну, зараз підемо подивимося, по чому там. Вишиванки,
Ну ладно, пішли, зараз підійду.
дублянки,
Шаурма, бринза.
шаурма, бринза. Де там морозиво, ти казала, смачне?
Та я вже не знаю. Тут вже його, воно вже тут всюди.
<laughs> Що реально вже все так помінялося. Он, дивись, який стрій. Прям зробили.
Ну, в цій кафешці ми заходили, бо ти... Ми заходили обідати у цьому ресторанчику.
Де? А, от в цьому? Ти що, там смачно?
Там
Я на вишня.
А потім, потім заходили аж туди вглиб, а потім заходили аж туди вглиб, сиділи, їли морозиво.
Чекай, а що ж тут раніше тоді було? А, ну я вже салата наїлась, я вже...
О, дика вишня.
Та я ж кажу, вишня, тільки то дика вишня. Вишнярня. А морозиво не тут їли, ні? Ну, це от таке собі. На стіну собі можна повішати вдома. А що тут було раніше тоді? Якщо тут оце все набудували, цього не було, то що ж було?
М? Варенична. Ну, це як завжди, це базарчики можемо пропускати. А от вишиванки. Ще скажіть, по чому?
Ціна є тисяча двісті, тисяча п'ятсот, дві, три. Залежить, яка вишиванка.
Ага.
Зайдіть подивитися.
Що, зайдеш глянеш? Може, ми щось виберемо?
Які рукава.
А. Гарні. Чоловічі, дивись, які гарні. Тут очі розбігаються, так не можна.
Вона яка насичена.
А вон дивись з рукавами. Ой, ця от тут така гарна. Рукава вишиті. Ці чорні. Ладно, все, я виключаю, щоб не це. Не смущати продавця. Оце мені дуже гарно ці рукава вишиті подобаються. Слухай, може, ми, ми дійсно може не будемо вертатися.
Давайте також шістдесят гривень за сто грам.
Дивися, які сири.
двісті вісімдесят.
А пахне? М-м. А? Де? Класно. Це, а це однакові?
Так, просто то йде класичний, а то з вишнею журавлиною.
Оцей.
Так.
Оцей з журавлиною, а цей класичний. А це таке якісь з травами, да? Ой, а це що таке? Таке, як пампушка.
То будь копчений.
Ага.
Дати вам якийсь спробувати?
А можна отакий спробувати?
Будь добре.
Ага. Слухай, я не планувала, але я зараз так розумію, що купимо сири. М-м, до кави.
Угу.
Це такий от, оце от такий от вид.
Так, ось це такий, такий, так.
Такий? Такий, такий?
шістдесят гривень за сто грам.
Давайте вже. <laughs> Да, поки не передумала.
Ще щось?
І може такий ще якийсь.
Тоді вам також спробувати.
Угу. Можна вам? О, такий щедрий.
Вам також щось спробувати.
М-м-м. Мені не можна сири показувати. Це ви який давали?
Ось такий класичний.
Отакий?
Ага.
Давайте ще такий.
І є ще бринза гарна.
М-м.
Дуже смачна така свіженька.
Ні, бринзу я не знаю, чи я захочу бринзу.
Та можете пробувати.
Оцей то дуже смачний. А цей?
Тримай.
А це, чекайте, а цей, а цей ще солодший?
То йде солодший, бо то є там іде. Так, бо там іде.
Оцей ще буде солодший?
Так, вишня, там іде і журавлина.
То давайте ще кусочок такого.
Такого і такого, так?
Угу, угу. М-м. А це що?
Е, це бут, те, що ви пробували перший, просто менше копчений.
Менше копчений. Ні, хай буде такий копчений цікавіший.
Все?
Угу, все.
шістсот сімдесят.
Так, все, йдемо на водоспад, бо ж заради нього ми сюди взагалі-то й приїхали.
І водоспад насправді дуже гарний, потужний пробій, не дарма він так названий. І людей, як завжди, дуже багато. Навіть не знаю, з якої сторони гарніше, з цієї чи з тієї.
Слухай, я тепер після цих сирів пити хочу. Сири, звісно, класні. Ми будемо спускатися вниз? Чи ні? Будемо спускатися вниз чи ні?
Пішли, тут небагато, не так, як там, якщо
Ну, пішли. Цей був сувенірний ринок і все, а другого не було, ну, раніше.
Але ж гарно.
Нащо тобі, нащо тобі чорне?
Ну, це ж блакитне теж ні.
Дай мамі, хай заховає, може, в сумочку тобі.
Ну, тут вже плаття вишиванки по п'ять тисяч. Ну, казала жінка ця, що наверху продавчиня, що наверху, ой, господи, що наверху буде дорожче. Ми туалет взагалі шукаємо, треба сказати.
На кінці. Я пам'ятаю, що він на якомусь кінці.
Може, вона би підказала.
Ні, якщо він не там, значить там.
Іграшки, сумочки, якісь настоянки. А це чаї.
Вибирайте, то є різні чайочки, спеції хороші, да.
Ну, зараз я спитаю дзвонок другу. А от і парк Гедзьо за рядами базарчика.
Дивись, які такі. Да, то все за триста гривень. Ти що думав? Що все за сто гривень?
Ви чуєте, так? триста тридцять гривень з дорослого. Якщо бажаєте відвідати, ось його план, можна погуляти.
Туалет поруч, кому треба.
За кафе «Хвиля» він знаходиться, парк.
І що, дорогі вони ці штучки?
Ну, от там вісімсот п'ятдесят.
М. Лише ці танчики, машинчики.
Ні, складати просто прикольно.
А, вон дивись, які білі вишиванки.
Дивись, вишиванка тисяча двісті, а я за плаття дала два, два триста.
Тож так, в неї ще дуже нормальні ціни.
Ну, але воно не яскраве. На роботі приходять всі такі, все в вишивці.
Воно гарне. П- Слухай, ну то ти бери вишиванку таку. Так там були яскраві, ти ж не захотіла, ти будеш інтелігентна. Магнітики будемо купляти. Ну да. Тоже типа вишиванки. Вон, червона, якщо хочеш. От.
Вже не хочу. Цікава ціна яка, бач, не висить. А там от жовта яка ціна, видно тобі?
А жовта яка ціна? Я а не бачу. Не бачу. Три, п'ять, да.
Тисяч. Ну і лабубу, куди ж без них?
Зараза. <laughs> Вон пляжні сумочки. Треба було, знаєш, що сумочку купити там. Була би пляжна сумка і на пам'ять без згадка, але вони там, напевне, стоять. О, а туди теж можна спуститися. Ні, не можна. Сюди не можна.
Мотузковий парк над водоспадом.
І атракціони. І нові, і будуються ще.
Ну, наша хвилин двадцять є. Скільки зараз? Більше продуктовий, бачиш?
Ну да. Тут от мед, бачиш?
Копченина, вон дивись.
Копченин, да. Ну копченину точно не будемо вести, бо буде дуже пахнути.
Ти що, зі
<laughs> Вон ще плаття. Коротше, в мене тут... Я б, може, і хотіла собі, але в мене тут очі розбіг. Подивись, які сири різні.
Вже купила. Це так.
Ну да.
Диви, яке гарне.
А що це таке?
Ну, м'ясо, але диви, яке це прикольно.
Це м'ясо?
Але дивись, яке прикольне.
Прикольно.
А вон асорті роблять. А вон асорті сира.
Сорті сира.
Все, йдемо на автобус. Хорош. Погуляли досить. Я взагалі не планувала нічого.
Де ж п'яна вишня? Тільки тут.
П'яна? А, п'яна, бо там була якась там така не п'яна. Да, тут ще будується, вон ще буде і буде. Вагончики. Все, вийшли.
Наші сидять.
Нудяться?
Затінку.
А, затінк. Ну да.
Цей раз в цьому турі у нас часу більше, ніж достатньо в кожній, на кожній зупинці, в Яремчі, в Шешорах. І можна і позагорати, і погуляти спокійно, і нема гонки. Супер.
Їдемо далі в Микуличин на пивоварню. Виїхали з Яремчі.
А які машинки прикольні!
Микуличин.
Знов машини. Це, напевне, в гори тут пропонують возити на таких машинах. Бо тут і квадроцикли, і позашляховики. Ну, швидше за все, так. Класно. Взагалі, оця от ділянка від Яремчі і до Буковеля, тут найкращі місця, як для мене. І гори зелені, невирубані, ліс, дуже гарно. Микуличин, Татарів, the best. Доїхали ми до пивоварні, гірське пиво в Микуличині. Ну, я люблю пиво. Подивимось, що там за пивоварня, що там є. Ну що, є тут багато людей, і це просто магазин, де наливають вам пиво. Тут якісь там ще смаколики до пива різні.
А вона нам, а воно нам, а воно нам треба?
І ось таке пиво пропонується. Медове, пшеничне, чорничне, смерекове, чорна скеля і квас. На таких машинах тут треба <laughs> їздити. Бачите, як удосконалений варіант. Ну, можливо, і дарма, але не купили ми пиво. Щось я побоялась, медове, смерекове, не знаю. Класичне пиво є класичне пиво. І такі от гарні краєвиди в нас навколо. І хто не купляє пиво, дружньо чекають тих, хто купує, а там черга немаленька.
Наш автобус.
І люди з торбами, пляшками, літрами, двохлітровими, цілими сумками беруть пиво. Все.
Нарешті їдемо в Яблуницю поселятись. Я думала, в мене одної виникли питання на рахунок крафтовості цього пива, але ні. В чоловіків, які їхали з нами, теж виникло питання, з якого там чана вони без кінця на таку кількість людей цілий день наливають це пиво. Як вони встигають його робити? Там фабричні об'єми, реально. Ну, дуже багато виносять звідти пива за день. Так, зараз близько п'ятої години, і в нас є всі шанси десь біля шостої бути вже на місці в Яблуниці.
Ще одна зупиночка біля А Т Б, кому треба воду, можливо, щось перекусити, поїсти, можливо, хтось хоче взяти, хоча нас чекає вечеря. Але чекаємо знову тих, хто пішов в магазин.
Все, ми в Яблуниці.
Ліза намиває гостей. Що, сьогодні ще будуть гості? Бесідочки. М. Навіть мангал є. Прикольно.
Ну да, звуки такі тиші особливо не чекайте, бо кругом будівництво навколо, будується все і багато.
Ще один домик з машинками дитячими. Тоже капчики. Мангал.
Ми вже заселились, ми вже були в кімнаті, але кімнату, їдальню, сніданки, вечері я покажу в наступному відео, а зараз покажу подвір'я, і ми хочемо ще прийти погулятись по Яблуниці. Яблуниця і новий комплекс там якийсь відкрився, нам порадили туди прийти прогулятися. Це вже все буде в наступному відео. Ну і, як завжди, дуже чекаємо на ваші лайки, дизлайки, підписки. До нових зустрічей!